Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
У селищі Концово Ужгородського району під час копання криниці знайшли мінометну міну. Боєприпас вилучили та відвезли на військовий полігон у село Оріховиця, де і знищили. Близько ста дітей, а також вчителі приїхали на заняття з військовими в селище Кольчино Мукачівського району. Там школярів поділили на групи і проводили уроки з тактичної медицини, мінної та протидронової безпеки. З Михайлом Козаком попрощалися в селі Худльово Ужгородського району. Про це повідомили на сторінці греко-католицького Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що військовому було сорок один рік. Він загинув чотирнадцятого вересня цього року під час виконання бойового завдання поблизу міста Дружківка Донецької області. Михайла поховали на сільському цвинтарі. У нього залишилися дружина та двоє синів. Вічна пам'ять і слава герою. Житловий будинок горів у селі Красна Тячівського району минулої доби. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що про загорання повідомили сусіди о двадцять третій сорок п'ять. Вони намагалися самостійно загасити пожежу. Рятувальники загасили вогонь впродовж двадцяти п'яти хвилин. Полум'я пошкодило стіни, двері та підлогу на площі чотири квадратних метри. Травмованих та загиблих немає. Також на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття написали, що сьогодні в селищі Концово Ужгородського району під час копання криниці знайшли мінометну міну. Господарі зателефонували рятувальникам. На місце приїхали піротехніки. Вони ідентифікували снаряд як сто двадцятидвохміліметрову міну часів Другої світової війни. Боєприпас вилучили та відвезли на військовий полігон у село Оріховиця, де і знищили. Чотирьох чоловіків, котрі намагалися незаконно перетнути кордон, затримали прикордонники Чопського загону разом із словацькими колегами. Про це Суспільному повідомила речниця відомства Олена Трачук. За її словами, затримані жителі Запорізької, Рівненської, Одеської та Харківської областей.
Рух декількох невідомих у напрямку держрубежу вдалося зафіксувати за допомогою фотопастки, яка установлена на ділянці відділу прикордонної служби Новоселиця. У район спрацювання камери вислали додаткові наряди з розшуковими собаками. У ході пошукових заходів військовослужбовці виявили зсув ґрунту і пролаз у загороджувальному паркані поблизу кордону, тож одразу інформували прикордонників Словаччини. Згодом словацькі правоохоронці повідомили українським колегам, що за інформацією останніх їм вдалося затримати поблизу кордону чотирьох осіб чоловічої статі. Ті мали при собі паспортні документи громадян України і виявилися жителями Запоріжжя, Харківщини, Рівненщини та Одеси. Чоловіки були знайомі між собою та домовилися разом незаконно перетнути кордон у пошуках кращого життя. Затримані також розповіли, що до держрубежу вони рухалися за заздалегідь прокладеним маршрутом, орієнтуючись за онлайн-картами.
п'ятнадцять чоловіків намагалися незаконно перетнути держрубіж. Усіх затримали впродовж минулої доби прикордонники Мукачівського загону поблизу кордону з Румунією. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там написали, що семеро чоловіків затримали військовослужбовці відділу Яблунівка. Двох із них знайшли під час перевірки інформації, наданої оперативниками загону. Маршрут усіх затриманих пролягав гірською ділянкою. Порушниками виявились один житель Запорізької області та по двоє із Закарпаття, Харківщини та Дніпропетровщини. Ще двох військовозобов'язаних затримали прикордонники відділу Ділове. Вони приїхали з Харкова та Києва. Троє чоловіків з Хмельницької, один із Закарпатської та один із Донецької областей хотіли перепливти річку Тиса. Їх зупинили прикордонні наряди відділу Ділове та Тячів. А прикордонники відділення Боден на одному із контрольних постів у рейсовому автобусі затримали жителя Харківщини. Чоловік розповів, що їхав у Хуст, аби перетнути держрубіж. Наразі оперативники загону з'ясовують обставини правопорушень та коло осіб, причетних до організації переправлення чоловіків через кордон. На затриманих склали адмінпротоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Справи скерували до суду. Чоловікам загрожує штраф або адмінарешт. Радянський пам'ятник із серпом і молотом демонтували в селі Залужжя Мукачівської громади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці «Декомунізація Україна». Там написали, що на території громади необхідно демонтувати ще один пам'ятник у селі Нижній Коропець. Біля підніжжя Хустського замку встановили скульптуру коменданта фортеці Домініка Мачки. Про це повідомили на сторінці управління туризму та курортів Закарпатської О В А у Фейсбук. Там написали, що автор скульптури Роман Гайделбахер. Висота пам'ятника сто вісімдесят сантиметрів. Скульптуру виготовили у межах заходів міжнародного проєкту «Лєско і Хуст. Історія – це наша сила», який фінансується Європейським Союзом. Також у повідомленні написали, цитую, «Образ кота в обладунку другої половини чотирнадцятого століття повертає нас до імені першого відомого коменданта фортеці Домініка Мачки, згадка про якого датується тисяча триста п'ятдесят третім роком. У місцевій говірці мачка – це кішка, звідси й з'явився образ грізного капітана з обрисами кота. Кінець цитати. Це стадіон у селищі Кольчино Мукачівського району. Тут військові проводили заняття з тактичної медицини, мінної та протидронової безпеки для школярів. Дітей поділили на групи. На цьому місці розповідали про види мін та як поводитися на замінованій території.
Говорили нам про міни, як вони виглядають, і що треба робити, коли ми їх знайдемо, і як повідомляти старшим, батькам або дорослим, які є біля нас. Корисно, тому що в будь-який момент ми можемо знайти вибуховий прилад і знати, що з ними треба діяти.
Для того, щоб дітки дійсно зрозуміли, що певні речі, які можуть казатися, що вони виглядають дуже гарно, або якийсь лепесточок, або ще щось, що воно може нести дуже велику небезпеку. Тому ми зараз дітей хочемо ознайомити, щоб вони при певній можливості, коли це виявлять, були обережними і доповідали своїм старшим для того, щоб вони ні в якому разі не піднімали, не застосовували якихось своїх дій, ну, щоб не призвести до якогось лиха. Це пред'явлені макети, там є противопіхотні міни, Є міни противотранспортні, які викидаються, є міни такі як лепесток.
На іншій локації для другої групи проводили заняття з тактичної медицини. Іван Кисличний спробував накласти турнікет.
Дізнався на цій геолокації про деякі міни, які я не знав, як з ними треба поратись, як ходити, наприклад, по лісу, прислухатись до яких ти не знаєш звуків. Так же само по турнікет. По турнікет треба знати, що, ну, наприклад, якщо ви там десь, ну, ну, ну не дай Бог, цей ракета впаде, і ви отримали поранення на нозі або на руці, щоб дізнатися, як правильно, ну, поставити турнікет на руку. Якщо буде якась, ну, або ще якась більша волна війни, щоб знати, як правильно цим пользуватися.
Розказували, як накласти собі турнікет, як у битових умовах зупинити масивну кровотечу, бо це може трапитися не тільки на війні, а й у битових умовах. Розповідали, як накласти давлячу пов'язку або бандаж. Розповіли, як покласти пов'язку розходящуся, це звичайним бинтом, якщо є якісь порізи, щоб зупинити кровотечу і не дозволити бруду потрапити до рани. От. І наостанок показали на тренажері, як робити тампонаду. Тобто це запихувати бинт у рану. Дітки потренувалися накладати турнікети, дітки поклали пов'язки, які закривають від бруду.
На третій локації школярі приміряли спорядження військових. Також дітям показали зброю та як оператори керують безпілотниками.
Міряли бронежилети, дивилися коптери. Так, так, одягали окуляри. От таке, як п'ять де можна було сказати. В голові оберталося все, але було дуже цікаво. Турникети було цікаво, медицина і роздивлятися бронежилети, все таке.
Я думаю, ці навички, які вони побачили, змогли побачити, застосувати, це все потрібно в житті кожній людині. Не нове, але так, щоб от показали їм фахівці, це, це було ще більш поглибленіше. Діти могли і попробувати вже.
Хлопці показують е, екіпіровку солдатів, зброю, ну і так само нові технології, от е, дрони. На даний момент це еф пі ві-дрони. Е, вони можуть спостерігати від першого лиця в окулярах, як що відбувається, що бачить пілот. Це автомат Калашника, е, сімдесят четвертий. Е, Стандартна зброя, яку зараз видають всім військовослужбовцям. Е, Старий зараз зразок, але поки що дієвий. Ну, без набоїв все наперед було перевірено.
І все в безпеці. Та, ми б дітям не виносили щось, що несе будь-яку небезпеку.
На заняття в селище Кольчино приїхали близько ста дітей, а також вчителі, розповів офіцер групи цивільно-військового співробітництва сімсот одинадцятого полку Андрій Бірюков.
Ми спеціалізуємося зараз на розмінуванні, і це цивільне розмінування, тобто гуманітарне. Тому це наша специфіка, і ми хочемо, хотіли би зараз молоді, оскільки ми знаходимося в стані військовому і небезпечна ситуація, щоб молодь розуміла, розбиралася в цьому. Це три школи місцеві, і з ними прийшли викладачі. Ми проводимо всюди там, де ми розташовуємося, і проводимо з місцевим населенням. Але такий масштабний перший раз проводимо. Ні, це було б абсолютно безкоштовно, тому що ми розуміємо, що ми вкладаємо зараз в майбутнє.
Тривале заняття з військовими годину. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.